До нас в ефір вже доєднується наш перший гість. Це співак, фіналіст нацвідбору до Євробачення DEMCHUK. Вітаю вас! Чи чуєте ви нас? Скажіть, будь ласка.
Добре, я вас чую.
Ой, ми вас чуємо! Клас, супер, чудово! Сьогодні ми будемо говорити і про ваш новий трек до роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і обов'язково подивимося кліп. Та перед цим хотілося б поговорити трохи про вас. Минув вже рік повномасштабної війни. Скажіть, чи змінилися ви, ваші погляди та ваші відчуття за цей час?
Так, звісно, в принципі, як і всі, <laughs> всі життя українців за весь цей час, було дуже складно з самого початку творити, писати пісні. Але як не крути, кожен з нас підлаштувався і тепер потрошку, як наскільки це можливо, завдяки нашим захисникам ми можемо жити, ну, як раніше, наскільки це можливо, скажімо так.
Це так. А скажіть, будь ласка, як саме ви зустріли той страшний день, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Чи пам'ятаєте ви його, чи якось все воно стерлося з пам'яті?
Я до останнього, якщо чесно, не вірив, що може початися війна, тому що, ну, двадцять перше століття, якби, і все це, але я пам'ятаю, що я прокинувся від того, що мені зателефона-, зателеф-, боже мій, зателефонувала, зателефонувала моя мама і сказала, що, типу, почалась війна, у них були перші прильоти біля будинку, ось. І це було дуже жахливо, якщо чесно, типу, розуміти те, що вс-, все ж таки розпочалась війна, і ти не розумів, що далі робити. Ну, коротше, дуже, дуже стрьомно, якщо чесно. Але, в принципі, слава Богу, ми це пережили. І вже ось як був, була річниця війни, і всі українці, і ми тримаємося, і впевнений, що наша перемога вже скоро буде.
Ми також в це дуже віримо і хочеться вам задати таке запитання, бо до нас дуже багато відомих людей підключається до телемарафону, і багато хто з них зазначає, що на початку війни була взагалі творча криза. Пісні не писалися, музика не складалася, просто опускалися руки і неможливо було творити. Ви на самому початку сказали, що також відчули трохи цей вплив на, саме на творчість. Скажіть, як ви пережили цю творчу кризу?
Це було жахливо, тому що, правда, не можна було нічого не напис-, ну, нічого написати, ніякі стрічки не лізли в голову. Про музику взагалі не думав в той час, тому що думав більше про те, про своїх рідних та близьких, і якби вберегти їх, і якби це все пережити. Але, напевно, десь на перший місяць вже е, в мене була написана, почалась писатись перша пісня «Закривай очі».
якою я хотів поділитися з усіма українцями, тому що я розумів, що в мене є люди, яким я допомагаю, яким я говорю слова, типу, що все буде добре, мені це говорять, але я розумів, що у багатьох українців, у багатьох людей зараз немає такої підтримки, і я хотів цією піснею е, поділитися своєю підтримкою з ними. Ось, і це була моя перша мотивація, типу, для того, щоб написати першу пісню після повномасштабного вторгнення.
А скажіть, будь ласка, нам відомо, що ви активний учасник творчого фронту, ви активно долучаєтесь до благодійних концертів, а крім того, ви маєте велику багатомільйонну аудиторію в Інстаграмі та в Тіктоці. Скажіть, будь ласка, як іноземний глядач, іноземна аудиторія сприймає ситуацію в Україні? Як це все сприймалося ними на початку війни і як через рік?
Е, я свою аудиторію знайшов, скажімо так, вони до мене прийшли е, вже ближче до, е, цей, до річниці війни. Ось, тому я не знаю, як вони реагували на це все е, на початку війни. <clears throat> Але зараз це дуже неймовірно теплі слова про те, що м, багато людей пишуть, що ось на останню нашу навіть відеороботу на двадцять четверте нуль друге пісню, яку ми е, випустили, ось вони пишуть, що м, вони ніби пережили, люди зі Штатів, люди з Бразилії, взагалі пишуть, що ніби вони самі пережили е, цей весь жах, е, виражають свої дуже класні слова підтримки. І через це я розумію, що ми займаємося насправді тією справою, якою і потрібно. Тому що ми не даємо забути людям не тільки у нас в Україні, але й за кордоном, наскільки нам дуже важлива їхня підтримка в даний час.
Ми дякуємо вам за те, що ви дійсно міцно тримаєте інформаційний твор і, звичайно, творчий фронт. І про вашу нову пісню, про ваш новий трек і нове відео двадцять чотири нуль два він називається. Розкажіть, будь ласка, історію його створення.
Це підсумк-, це підсумковий трек, скажімо так. Всі мої емоції, всі переживання, всі події, які відбувалися за весь цей рік, я вклав в цю пісню. <clears throat> Ось, і ну, так як це цим всім емоціям треба давати вихід назовні, скажімо так, то я, ми вирішили зробити цю пісню і вирішили випустити її.
Розкажіть, будь ласка, я знаю, що це англомовний трек.
Ось.
Чому так? Чому англомовний саме?
Як я вже й говорив, у нас зараз в моїх соцмережах дуже багато людей, які розмовляють англійською мовами, ну, англійською мовою. Ось, і <clears throat> десь на якомусь етапі я зрозумів, що більшість з них взагалі не розуміють, що відбувається в Україні. Тобто, і Я вирішив, що це моя місія просто розказати е, своїм підписникам, своїм людям в соцмережах, що відбувається у нас в Україні, як це відбувається, про звичайне життя і наскільки нам важлива допомога, і щоб в інформаційному полі говорили якраз таки про війну в Україні. Ось, і це, можна сказати так, і пісня англійською мовою для того, щоб показати та розказати цим людям, що у нас відбувається.
Також відомо, що у відео до цього треку використані реальні кадри. Були якісь там зйомки, не спеціальні, а ті, те, що відбувалося, ви використали у відео до цього треку. Це так?
Так, так, це вірно.
Круто. Я буквально через одне питання ми обов'язково подивимося з глядачами цей кліп, але наостанок хотілося б вам задати ще одне питання, тому що ми питаємо його у всіх наших творчих гостей. Питання звучить так. Ми всі віримо, ми впевнені, що незабаром у нас буде перемога, будемо святкувати, радіти, плакати, робити ну, все, що тільки можна. Та чи готуєтесь ви, як творча людина, до своєї переможної пісні? Чи є якісь плани саме на такий трек, який вийде до нашої перемоги? Про що він може бути? Чи були взагалі такі думки у вас?
А, якщо чесно, я навіть не задумувався про це. Я, я думав про те, що я буду робити під час, коли е, будуть новини про те, що ми перемогли. Я гадаю, в той момент якраз і, і народиться ця пісня про нашу перемогу. Змож, я зможу викласти ці всі емоції на музику.
Ми будемо всі на це чекати, нехай це станеться якомога раніше. Ми дуже дякуємо, що ви долучилися до нашого телемарафону. Я нагадаю нашим гостям, що у нас був DEMCHUK, співак і фіналіст нацвідбору до Євробачення.